Для кабачкового хачапурі нам потрібно натерти невеличкий кабачок, додати 50 мл кефіру або кислого молока, чайну ложку соди, 100 г бринзи або адигейського сиру і 100 г твердого сиру і одне яйце. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо приблизно 3 великі столові ложки борошна або стільки борошна, щоб можна було замісити м'якеньке тісто, як на варенички, навіть трохи м'якше. Замішуємо тісто, розділяємо на 4 частини, робимо плескачики і підсмажимо на сухій або злегка-злегка змазаній олією пательні. Проколюємо, змазуємо, запікаємо з обох боків і смакуємо зі сметаною. Дуже смачно, а кабачок дає особливу соковитість. Спробуйте. Смачного!